Привіт, мій любий глядач. Сьогодні ми продовжуємо свій детективний серіал. Як ти знаєш, у минулому Мону заарештували, а нас відсторонили від справи. Але, як завжди, Макса це не зупинить, тому поїхали. Я божеволів через себе, через Мону. Вона була варта цього? Так. Бравура тут. Зачинився. Так, йдемо до своїх паперів, напевно. Все пов'язано. Вислов сенатора Гейта, прибиральники, внутрішнє коло, і Говніті. Треба зробити так, щоб Вінтерсон зрозуміла це. Вінтерсон телефонували, але її не було за столом. Вінтерсон Телефон Вінтерсон. Зрештою він нам не відповіли. Так. Ага, вона в кімнаті допитів. Окей. Номер один. Спасибі, ви можете ставати на місце. Вони не можуть бачити вас через скло. Зосередьтеся. Подумайте, чи не впізнаєте ви кого-небудь з них? Добре? Так, добре. Номер два. Зробіть крок вперед і прочитайте ведений вам текст. Я не вмію читати. Просто скажіть те, що сказав номер один. Ви думаєте, я слухала? Ти ніщо інше, як однорукий бандит. Ні, синітниця. Ти ніщо інше, як однорукий бандит. Спасибі. Станьте назад. Номер 2 Номер три. Ти ніщо інше, як однорукий бандит. Я повинен визначити одну з них в комбінезоні. Це вас не повинно хвилювати. Зосередьтеся на поточній задачі. Ви пізнаєте кого-небудь з них? Так, це номер три. Спасибі. Ми закінчили. Ведіть їх. Ви чули її сюди. Хто небудь забере вас, коли закінчиться паперова робота. Я намагалася допомогти тобі, Макс, але ти не слухав. Тепер вже пізно. Угу, Окей. Детектив Пейн, вам є що додати? Яке я намагався сказати іншому, детективу? Це місце кишило хлопцями в сірих спецівках. Ясно, як день, що вони не займалися перебиранням, але вона не захотіла слухати мене. Важко сказати, хто кого вбивав, але ця дівчина, як я розумію, і хлопці в комбінезонах вели перестрілку. Добре, спасибі. Ні, спасибі вам. Ними не мене задоволені. Пен був з нею, коли її заарештували. З ким ти розмовляєш? Через тебе витікає інформація. Право занадто ніжний з тобою. Я повідомляла владу те, що їй потрібно знати. не втручайся в цю справу, Макси. Для твого ж добра. Початок був як у чорно-білому фільмі. Десь до середини контури розпливалися. Фарби зблякли і стали брудними і сірими. Я завжди вважав, що Вінтерсон поза підозрами. Це було схоже на прощення. Так. Um, що ж нам треба йти? Треба йти побалакати з моною. Пізнання було закінчено, мало мова... повернулася в камеру. Камери були знизу. Хочеш пройти в карцер? Просто натисни дзвінок біля дверей. Петербург впустить тебе. Це Пейн, мені потрібно показання одного з ваших клієнтів. Мона Сакс? Остання камера вниз по коридору ліворуч. Монасад, а? О, бляха, тут старий ригає. Максе, ти повинен витягти не, мене не звідси. звідси. Ти ж знаєш, що Як я не можу, можу цього зробити. Якщо я залишусь цього, тут, то вмру. Мелодраматично. Мене посадили. Заграти. тут безпечно, як в сейфі. Ну ж, Макси. Бо й хто з цих копів може працювати на внутрішнє коло. Ти знаєш це. І що це має значити? Ти знаєш Альфреда Алфред Уодена. Тобі потрібні Call відповіді, відповіді? зателефонуй йому. Він підтвердить все, що я сказав okay, тобі. Добре, так і зроблю. Я не хотів мати нічого спільного з Уденом. Я мав зателефонувати йому, коли було згадано внутрішнє коло. Угу, Окей, ми тут. Зателефонуємо. О, чекай, не в ті двері. Мені потрібно зателефонувати. Ми зателефонували до голосової пошти сенатора Альфреда Уодена. Будь ласка, залишіть повідомлення. Уоден, це Макс Пейн. Нам потрібно поговорити. Якщо тобі цікава моя думка, ти все ще. Угу... Не встиг я прочитати. Не Опа! Боже мій! Бомба! Це була бомба! Вгору швидко! Боже правий! Вгору швидко! Щось змінилося. Слава моне, про те, що вона беззахисна, нескінченно лунала в мене в голові. Коротше, прибиральники вже в тюрмі. Вони вже пробралися сюди. Щоб пришити нашу подружку. Але вона як завжди вміє подбати про себе. Мона була права, і я мав йти за нею. Так, пушки ми вже знайшли. Сейфі. О, файно. Замочили цих чортів? Так, Петербурга вбили. Оді далі продовжує регати. Бляха-муха. Ну що там, де ти є? Збирали все, що могли, о бляха, ще прибиральники. Так, сього хріна ми теж пришили Жимо на гору. Якби я залишився тут за столом, це б нічого не вирішило. Мона зникла в темряві. Без неї я не міг продовжувати, то я знаю де шукати її. Не хвилюйся, Влад, з тобою. Цих слів мало для того, щоб моя душа заспокоїлася. Бах, ти мертвий, Макси! Dead, На задньому сидінні лежав костюм капітана бейсбольна Бетка. <свист> Готуєшся до Дня всіх святих, Максе, дорогий мій друже. Вважаю, що це троянський кінь у тій війні, яку розпочав Гогнітті. Порадуєш мене якимись новинами? Будь другом, відвези мене до Коні Айленда. Що там з внутрішнім колом? Нічого дивного, чи страшного тут немає. Страшно хіба що звичайним людям. Це просто ще один вид криміналітету. Я знаю, куди ти з цим збираєшся. Він ніґогніть має справи з цим. А Моносакс? З того, що я знаю про неї, можу сказати, що вона кілер по найму. Чув, що вона і є кам'яна лисиця. Я б її точно трахнув. В цей момент я ненавидів влада. Макс, я хочу спитати тебе як друга. Давай. Припустимо, ти маєш зробити негарну річ, але ж це не по-справжньому негарна річ. Це швидше схоже на долю. Ти маєш робити те, що маєш робити. Кожний випадок інший. Звичайно, ми згідні. Ми не згідні. Отже, ми знову зустріли мого. Чому я знову тут? Зачекай, зачекай, є розмова. Чого ж ти так боїшся? Що ти хочеш від мене? Те, чого я хочу, каже Макс Пейн. Цигарки, віски від заходу до світанку. Хотів би я заснути і усе забути, прожити інше життя, повернути дружину і дитину. Нескінченні набої і ліцензію на вбивство. Але зараз більше за все це я хотів її. Це ти привів їх сюди. Давай до мене, там ми зможемо відбитися. Так, прибиральники вже нас знайшли, як я бачу. Сюди. Айлки. Йолки. Макс. Коли хочеш чогось, то боїшся втратити. Або ніколи не отримати. Думка робить людину слабкою. Я не міг викинути її з голови. Ого, вони ще гранати кидають в мене. Так, я сподіваюся, що я їх уже прошив. Йдемо подивимось, що тут є в цьому котику. А тут у нас АК-47, як виявилося. Так. Що у нас є, гранати? Налякалися хлопчики. the was a misnomer. They were making a mess of it. Прибиральники не дуже правильна назва, вони несли тільки бардак. Я згоден з ним. Ці хлопці. Залишали після себе тільки безлад. Так, пішов спати. Окей. Ага, тут теж є. На, хапайте. Дися, він ще живий там. Угу. А якщо отак кинути йому гранатку. Ааа, ти подиви. Не сподобалось. Ага, ще хлопці, та ЙОЛКИ твої палки. Окей. Так, далі сюди, мабуть. Хапайте гранату хлопці, даляха з неболюючих у нас немає. Уже є, О! Йолки. файно. Ага, немає що. Шо... Так. На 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 тобі, на тобі, подарунок. Щоб тобі не було сумно. Так, знову хтось там шмаляє вже знизу. Де ці паршивці? Хапайте, хлопці. Добре. З цим я розібрався. Йдемо далі. Так, куди нам далі? Далі нам треба звідси вшиватися. Так, де тут двері? Ага. Улюбленим місцем відпочинку мани був павільйон. Ось, ось вона. Бережися! Вона зникла серед тіни. Класно вона собі розважається. Розстрілюючи цих баранів. Так. Що у нас тут іще є? Так, знеболюючи. Це дуже добре. У нас багацько гранат. Х... Хто це тут? Так. Зупиніть його, ось він, зупиніть його. Так, добре. Там десь хотів нас розстріляти. Ах, ти! Мана нам допомагала. Максер, задній вхід у гараж, йди. Макси, прибиральники попереду, okay. впав як мішок з картоплею. Йолки. І знову вони тікають в своїх чорних автобусах. Я втомився дивитись на те, як прибиральники тікали в своїх фургонах. У мене був тільки один шанс, не було часу зупинитись і все обміркувати. У мене не було вибору. Я не міг чекати на Мону. Так, я реабілітуюсь перед владом. Я не вірив в собі. Макси, я забув про радіо, яке дала мені Мона. Макси, я тут їду з прибиральниками. Я повідомлю, коли ми кудись приїдемо. Макси, щодо того, що трапилося, не можу говорити. Знову в усьому винен я. Але я доведу справу до кінця. Отже, ми приїхали на якесь будівництво незавершене. Моно. Данчик Кастлінг Іншу. Іду. -інш.

Я не думав про те, що влад приготував там троянського коня. Коротше, ми теж як троянський кінь пробралися в лігво прибиральників, щоб розібратися, що тут відбувається. На сьогодні це все. Побачимося в слідуючому епізоді. Всім дякую за перегляд.